Шановні випускники шкіл, хотів би вас привітати і ваших батьків. Я директор коледжу електрифікації Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Наш коледж один із старіших на території України, а на Дніпропетровщині взагалі профільний навчальний заклад, який готує фахівців електротехнічної служби. Хотів би і вас запросити, щоб ви стали прометеями, людьми, які несуть світло.
Я навчаюсь на четвертому курсі коледжу. Мій вибір цього навчального закладу обумовлений тим, що тут навчають спеціальності сто сорок один – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, яка надасть мені змогу працювати на передових підприємствах міста та України, займати керуючі посади з гідною оплатою праці. Під час навчання в коледжі я отримала якісні знання та практичні навички. Тут створені комфортні умови для навчання в коледжі, сучасні кабінети та лабораторії, фізичний комплекс та художня самодіяльність. Під час навчання в коледжі я отримувала підвищену стипендію урядом у зв'язку з тим, що спеціальність престижна. На сьогоднішній день я отримую стипендію у розмірі три тисячі гривень щомісячно. Запрошуємо вас до лав нашої дружньої студентської спільноти.
Я голова студентського самоврядування коледжу. Я обрав коледж електрифікації серед багатьох варіантів, тому що електрик – це одна з найважливіших професій сучасного світу. В нашому коледжі ви можете отримати спеціальність не тільки корисну, а й вартісну на ринку праці. Після завершення коледжу ви можете продовжити своє навчання у вищих навчальних закладах. Студентство – це не тільки навчання, складання іспитів і заліків, це ще спорт і художня самодіяльність. Погодьтесь, складно уявити сучасне життя без електроенергії.
Наш коледж має потужну матеріально-технічну базу і розвинену соціальну інфраструктуру, сучасне обладнання, комп'ютеризовані кабінети і лабораторії. При навчанні з використанням новітніх технологій в умовах, наближених до виробництва, студенти мають можливість вже під час навчання безпосередньо долучитися до виконання виробничих завдань, приміряти на себе роль керівника структурного підрозділу і навіть цілого енергетичного підприємства. Наша мета – озброїти студентів фаховими сучасними знаннями та управлінськими навичками, інформаційними технологіями та іноземними мовами для успішної самореалізації та адаптації на ринку праці. Важливе значення надається практичному навчанню, де студентам необхідно застосовувати набуті знання у реальній виробничій ситуації. Практична частина підготовки фахівців здійснюється в лабораторіях, виробничих майстернях коледжу, а також на передових енергетичних підприємствах та організаціях країни.
Ми не просто надаємо освітні послуги, ми навчаємо студентів критично мислити, швидко реагувати на будь-які зміни у виробництві, суспільстві, креативно і творчо підходити до вирішення різних фахових і життєвих завдань. Важливо пам'ятати, що наш коледж є надійним початком вашого життя. Підготовка в коледжі дає можливість нашим випускникам продовжити навчання на інженерних спеціальностях в університетах країни. Тому наші випускники користуються великим попитом на сучасному ринку праці не тільки на рівні області, а також в Україні та за її межами. Молодим людям, які прагнуть стати студентами нашого коледжу, ми пропонуємо найкращу спеціальність, тому що фахові молодші бакалаври з електроенергетики, електротехніки та електромеханіки є і завжди будуть основою технічного поступу, запорукою ефективного економічного розвитку держави.